Для того, щоб ми могли начинити наш кексик, всередині потрібно зробити дірочку. Для цього є спеціальне таке приладдя, яке можна робити дірочку, але зараз в мене його немає. Зробимо отвір ножем. Ось так вставляємо і робимо дірочку. Мені на камеру не дуже зручно це робити, але суть така, що щоб вона була не конусообразна донизу, а рівненька. Ось так. І так ми робимо в усіх кексиках. Туди ми будемо заповнювати лимонний курд і крихтами цими ж закриємо. І зверху буде шапочка. Щоб нам зручно було наповнювати кексики лимонним курдом, ми можемо використати кондитерський мішок. Беремо високу посудину, у мене чаша від блендера, поміщаємо туди кондитерський мішок, переливаємо наш крем, закручуємо його. І тепер потрібно зрізати носик. Зрізаємо трішечки, щоб воно не вивалювалося у нас. Трішечки зрізаємо ось так. І відразу прибираємо цей кутик, щоб він у нас ненароком не оказався в кексику. Нам буде дуже зручно заповнювати. Ось дивіться. Оп. Готово. Оп. Готово. І так далі. Треба трошки. А якщо не хочете з мішком, можете просто ложечкою начиняти. Бачите, як легко. І просто. У нас було дванадцять капкейків, але один уже з'їв мій старший син. Тому працюємо з тим, що є. Ось ми начинили. Десь можемо додати трошки більше, як вам подобається. Ще курд залишається. На дванадцять капкейків взагалі достатньо лимонного курду з одного лимону. А я взяла тут на два. Тому, якщо хочете, щоб нічого не залишалося, робіть з одного. Тепер закриємо крихтами. Я це роблю ось так. Там, де шапочка, яку я вирізала, верхівка з капкейка, верхню частину я зрізаю.
І потім отут десь міліметра два відрізаю, у мене виходить така кришечка. Ось, бачите? Штатив шатається. І нею я закриваю. Опа! Бачите? Наче і нічого там і нема. І так по аналогії з усіма майбутніми капкейками. Або можна просто ложечкою набирати крихти, перед цим подрібнити, щоб не було крупних кусків, подрібнити. Ось так набрали і закриваємо. Можна так, можна так, кому як подобається. Погнали. Оп. Прикрасимо. Краса. І так усі інші. Половину капкейків прикрасили кремом. В мішку ще залишився крем, але він доволі м'який. Якщо ним відсаджувати, то шапочки виходитимуть не дуже. Тому ми цей крем і змішуємо з кремом із холодильнику. І він стане тоді увесь стабільний. Крем тане від тепла рук. Набираємо в мішок і продовжуємо. Підкручуємо мішок. Крем ще залишився. Додамо ще трошки малинки. Ось така краса у нас з вами вийшла. Давайте зараз подивимося, що ж там у нас всередині. Ось така лимонна начинка, шоколадний кексик та шапочка ванільного крему. Тепер давайте спробуємо. Друзі, це нереальна смакота. Кисло-солодкий смак. Дуже-дуже смачно.